Христос народився, славімо Його! Любі мої друзі, мої глядачі, я хочу привітати вас із цим світлим святом Різдвом Господнім. Знаю, що не кожен із вас зараз святкує це величне свято, хтось залишився святкувати за старим календарем, але все ж таки я хочу привітати всіх вас з цим величним святом Різдвом Господнім. Я хочу, щоб в ваших домівках панував мир, спокій, любов, злагода, добробут, а також Боже благословення. А за це все я хочу насамперед подякувати нашим воїнам, нашим захисникам. Низький поклін вам всім, хто зараз захищає нашу неньку Україну. Я хочу, щоб всі наші воїни повернулися якнайшвидше додому, до своїх рідних, до своїх близьких. Я хочу подякувати їм за їхню мужність, мудрість, відвагу, за всю вашу працю, яку ви для нас зараз робите. Дякую вам всім, наші воїни-захисники. Повертайтеся якнайшвидше додому з перемогою. Ну і поки я чекаю на вертеп, покажу вам, чим буду гостити сьогодні їх. Це прості закуски, канапе, також з тарталеток, також сирні закуски. Я знаю, що вони люблять, тому що завжди мої діти знаходяться в цьому вертепі. Я стараюся кожному вгодити, тому що не всі страви деякі діти полюбляють, тому всі ці страви, які вони люблять, їх з превеликим задоволенням все з'їдається. Все було смачно, як говорили з їхніх вуст, тому все їм сподобалося. Ну а зараз покажу вам свій пакунок. Отже, якщо ви не вирішили, що придбати для нього чи для неї в подарунок до Нового року, хочу для вас зробити невеличку підказку і показати вам просто неймовірно класні парфуми, які вироблені на всіх можливих експертизах, які відповідають медичним критеріям, всім нормам безпеки. Це йдуть духи від торгової марки PD Paris, французької команди, яка створює саме ці неймовірні аромати. Якщо вибирати прекрасні парфуми для неї, то це будуть із неповторними пахощами всього ніжного, м'якого аромату. І все це буде розкриватися безліччю квіткових трав'янистих відтінків ірису, конвалії, мімози, також троянди. Все це підкреслить довго граючий, захоплений шлейфом із сандалу, ванілі, кедра, а також мускусу. Це дуже приємні ніжні аромати, також як для неї, так і для нього. Для нього це будуть просто неймовірно дзвінкі ноти бергамота та фужерна свіжість листя фіалки або розмарину.
Все це буде огортати такою ніжною прохолодою, життєстверджуючи цитрусове звучання аромату плавно буде перетікати у витончене його серце, в якому панує терпкий жасмин та розмарин, глибокі нотки білого кедра та сандаланового дерева, які завершують витончене звучання ароматичної композиції та нададуть парфумам глибини та благородства. Підкресліть свій характер новими приємними смачним ароматом. Неперевершені парфуми, які будуть просто влучно доповнювати ваш образ, а також будуть передавати вас по-справжньому такими, якими ви є. А ви знали, що саме кількість масел у цих парфумах впливає на його якість? В парфумах від PD Paris їх є аж 23%. Якщо ви обираючи саме ці парфуми, ви зможете отримати не просто приємний аромат, а ще й багато інших важливих доповнень, а саме це буде інтенсивний аромат, це буде великий відсоток масел, які дозволять парфумам мати сильний, багатогранний аромат. Також це означає, що запах буде більш насиченим, стійкий і легкий до розпилювання. Також це буде тривалість. Його більша кількість масел у парфумі забезпечує тривалість запах на шкірі. Також ви будете відчувати аромат протягом довгого часу, оскільки він повільно випаровується. Також це є стійкість. Парфуми з великим відсотком масел, значить, мають кращу стійкість. Вони також здатні залишатися на шкірі протягом усього дня або навіть і довше. Це означає, що вам не потрібно буде багато часу перевіряти або освіжати саме свій аромат. Замовляйте ці аромати в пару кліків на їхньому сайті. А аромадіфузор – це буде просто неймовірне вдале доповнення для вашого затишку в домі. Це буде просто неймовірно великий букет, ще просто вологих від ранкової роси квітів, який буде обволікати медовим апельсиновим кольором. Це буде терпкуватий жасмин і тонкий елегантний запах півонії. Заходьте на цей сайт, як бачите, тут дуже великий вибір саме різних парфумів з різними запахами, різними квітами. Обирайте саме той парфум, який вам найбільше сподобається. Можливо, ви вже використовували саме такі парфуми. Купляйте для подарунка чоловікові, для бабусі, для дідуся. Це просто альтернатива вирішення проблеми, що подарувати на Новий рік.
Друзі, поспішайте отримати гарну новорічну ідею для подарунка для своєї родини, для дружини, для чоловіка, для всіх, Ваших рідних, близьких. Це неймовірні аромати, які доповнюють у вашій оселі приємний запах на ваш будь-який смак. Також зараз діє акція по промокоду, який ви бачите на екрані, 2024, а при купівлі від 4 штуки в кошик у вас буде знижка в мінус 50% на все.
Хочу поділитися пару такими невеличкими уривками з нашої різдвяної коляди, нашого вертепу, наших традицій. Надіюся, що вони не згаснуть і все це буде переходити з покоління в покоління. Потрібно завжди наші традиції поважати, цінувати все те, що у нас є. Сьогодні вийшло невелике відео, але я дякую, що тих пару хвилин ви приділили саме дивлячись це моє відео. Ми зустрінемося вже в новому відео. Всім дякую і па-па!